Я Настя, я мама і я обираю Yozone. Мені дуже важливо, щоб аксесуар був зручний, якісний, мав гарний вигляд та відповідав повсякденним потребам. Цей шкіряний рюкзак – мій надійний помічник. Всі речі, які необхідні мені для прогулянки з сином, в мене під рукою. А також це дуже зручно, бо руки в мене вільні. Натуральна шкіра точно не протреться через місяць такого ефективного використання і не підведе у непідходящий момент. Зручність, якість, турбота, ціна – це все я знайшла в Yozone.